Факт другий. Про давніх українських богів майже нічого не відомо. На превеликий жаль, древніх текстів наших міфів на кшталт давньогрецької Теогонії Гесіода чи давньоєгипетської книги мертвих не збереглося. Тож наші знання про дохристиянські вірування українців ґрунтуються на уривчастих свідченнях вже християнських літописців, а також аналізі фольклорних творів, зокрема казок та обрядових пісень. А як щодо всіх тих легенд, які можна знайти в мережі інтернет? Наприклад, про Сокола Рода, Білобога та Чорнобога або Берегиню. Що ж, мусимо констатувати, що до давніх вірувань вони мають таке ж відношення, як комікси Марвел до старшої Едди. Ці легенди створені, умовно скажемо, письменниками 19-20 століть, які свого часу вирішили компенсувати відсутність достовірних даних власною багатою уявою, тим самим задовольнивши попит аудиторії, спраглої до пошуку глибокого коріння власної нації. Втім, українська міфологія достатньо багата та цікава і без містифікацій. Додивіться випуск до кінця, і ви у цьому переконаєтесь. Хочете дізнатися більше про чарівний світ українського фольклору? Тоді не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео.